Привіт, друзі! Це дайджест головних новин за тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Продовжуються російські обстріли Чернігівщини. За тиждень їх зафіксували 168, під ударом опинилися 47 населених пунктів. Під час цього зафіксували 349 вибухів. Загалом протягом тижня противником нанесено 11 ракетно-авіаційних ударів із використанням КАБ, «Іскандер-М» та НАР. На тому тижні працівники Чернігівської обласної прокуратури у взаємодії з іншими правоохоронними органами повідомили про підозри 25 особам. Серед них посадовці органів місцевого самоврядування, військової адміністрації, керівники та службові особи комунальних підприємств, директори навчальних закладів, очільники товариств. Сума завданих збитків – майже 44 мільйони гривень. Йдеться, зокрема, про кількох співробітників комунального підприємства «Чернігівводоканал», директора комунального підприємства «Паркування і ринок», Семенівського міського голову. Відзначимо, що «Час Чернігівський» робив розслідування щодо Чернігівводоканалу, можете знайти цей матеріал на нашому сайті. Наразі підготовлені клопотання для обрання запобіжних заходів для підозрюваних і відсторонення їх від посад. Підкреслимо, що мова наразі про підозри, а не вироки суду. У Чернігові 13 серпня в обласній військовій адміністрації зібралася молодіжна рада. Це консультативно-дорадчий орган, покликаний представляти інтереси молодих людей перед владою. Наразі молодіжна рада ще у процесі формування. Розробляються відділи та розподіляються обов'язки. Як працюватиме цей орган і що про його ефективність кажуть посадовці ОВА, можете переглянути у нашому відео на сайті або на YouTube. Скандал у Прилуках. Місцеві поліцейські почали перевірку за фактом танців на алеї пам'яті полеглим героям. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому дівчата танцюють під пісню російською мовою та знімають себе на фоні банерів із портретами загиблих захисників України в Прилуках. За цим фактом співробітники поліції розпочали перевірку. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, зафіксованих на відео. 17 серпня футбольний клуб «Кудрівка» переміг Полтаву в рамках третього туру УПЛ із рахунком 3-1. Це друга перемога для футболістів з Чернігівщини після виходу до найвищого дивізіону українського футболу. Наступний матч «Кудрівка» проведе у Кубку України 23 серпня, де на виїзді зіграє проти першолігового київського «Лівого берега». А в УПЛ наступним матчем для «Кудрівки» буде гра проти львівських «Карпат» 29 серпня. Друзі, сподіваюся, вам були цікаві ці новини. Дайте нам знати, що найбільше сподобалося вам у коментарях, а також ставте вподобайки і підписуйтеся на «Час Чернігівський». Гарного вам тижня!